Вітаю та дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Як ви бачите, до нас завітала дуже цікава і незвична гостя. Саме про неї та її родичів ми сьогодні поговоримо. Тема уроку – амфібії. Пригадаємо, які три групи хрящових риб ви знаєте. Охарактеризуйте їх. Які ряди риб відносять до променеперих, що мешкають у водоймах України? Як відбувається нерест у різних риб? Розкажіть про риб, які піклуються про своє потомство. Отож, амфібії. У самій назві цих тварин вказано на спосіб їхнього існування. У перекладі з давньогрецької це ті, що живуть подвійним життям. Амфі – подвійний, біос – життя, тобто і на суходолі, і у воді. Це тварини, які в дорослому стані здебільшого поширені на суходолі, проте їхнє розмноження і розвиток відбувається у воді. Щоб в цьому переконатись, розгляньте малюнки внизу слайду. Як з'явилися перші наземні тварини? Близько 400 мільйонів років тому в прісних водоймах тогочасних континентів були поширені представники класу лопатеперій риби. У зв'язку з пересиханням водойм і постійним браком кисню у воді у цих риб розвинулися легені, тож вони могли дихати киснем повітря. Особливостю цих риб була будова плавців. Вони давали змогу виповзати їм на сушу й мігрувати з водойми у водойму. Розгляньте праворуч, як виглядали плавці. У сучасній фауні налічується всього 8 видів лопатеперих риб. Це 6 видів дводишних риб, які живуть у прісних водоймах Африки, протоптери, а також лусковик, який проживає в Південній Америці, і рогозуб, що мешкає в Австралії. Протоптерів часто тримають в акваріумах, а ще їх виловлюють і споживають у їжу. А целекантроподібні, до яких належать два види латимерій, поширені в Індійському океані. Близько 370 мільйонів років тому сформувалися наземні екосистеми. Продуцентами тут стали вищі спорові рослини – мохи, плауни, хвощі та папороті. Ці екосистеми заселили різноманітні безхребетні тварини, гриби та бактерії. Наявність сприятливих умов для існування, відсутність конкурентів і доступ до їжі створили передумови для переходу древніх лопатеперих риб до живлення на суші. Розгляньте етапи еволюції перших чотириногих. Номер 1, 2 – лопатепері риби, номер 3 – тіктаалік, 4, 5 – стегоцефали.
Палеонтологи знайшли багато перехідних викопних форм від лопатоперих риб до давніх амфібій, стегоцефалів, від яких походять усі сучасні представники класу амфібій. Окремо також розвивалася гілка рептилієподібних амфібій, від яких 320-310 мільйонів років тому з'явилися перші справжні плазуни. Якими є сучасні амфібії? Більшість сучасних амфібій – це тварини великого розміру, які мешкають у вологих місцях суходолу неподалік водойм, де відбувається їхнє розмноження. Усі дорослі амфібії є хижаками. Багато з них захоплюють здобич довгим і клейким язиком, як показано у вас на фото. Живляться переважно комахами, жуками, червами та іншими безхребетними. Загалом можуть з'їсти все, що вдасться спіймати та проковтнути. Пристосування амфібій до наземно-повітряного середовища існування. Перше – це тіло розділене на голову й тулуб, з'явилися задні передні кінцівки. Розвинена м'язова система, виникли окремі м'язи тулуба та кінцівок. Тонка в жаби або груба в ропухи, шкіра покрита слизом. Шкіра має багато залоз, які виділяють отруйні речовини. Очі мають дві повіки, розвинений кольоровий зір, краще бачення вдалечінь. Поява барабанної перетинки та слухової кісточки. Дихання за допомогою легень і додаткове шкірне дихання. Голосові зв'язки у самців, додаткові горлові мішки, резонатори. Щоб краще зрозуміти, який вигляд мають представники амфібій, проведемо дослідження зовнішньої будови жаби. Розгляньте зовнішню будову жаби та у відповідність цифрові позначення з відділами тіла. Передня та задня кінцівка, голова, тулуб, око, барабанна перетинка, ніздрі, рот, дно порожнини ротової, стегно, плече, гомілка, передпліччя, стопа, кисть, пальці, перетинки. Також знайдіть переклад назв частин тіла англійською мовою. Зазначте цифри, яким вони відповідають. Порівняйте наявні відділи та структури тіла жаби з будовою вашого тіла. Укажіть подібні та відмінні риси будови. Зробіть висновок. Більшість амфібій дихає за рахунок скорочення та розслаблення м'язів дна ротової порожнини. Розгляньте на фрагменті відео ліворуч, як це відбувається. При опусканні дна ротової порожнини її об'єм збільшується, а тиск знижується, і повітря крізь ніздрі надходить до легень, як показано на схематичному малюнку праворуч.
Наступне підняття дна ротової порожнини збільшує тиск, і повітря проштовхується до легень. При цьому клапани в ніздрях закриваються, щоб повітря не вийшло назовні. Більшість амфібій поєднують легеневе та шкірне дихання. Їхня тонка й волога шкіра багата на кровоносні капіляри. Коли кров протікає через шкіру, вона насичується киснем. Особливе значення шкірне дихання має під час плавання чи життя у воді. Деякі амфібії втратили легені та повністю дихають крізь шкіру. Безлегенева саламандра, наприклад. Або в дорослому стані мають зовнішні зябра для дихання під водою, наприклад, протеї та сирени. Розмноження амфібій відбувається у водному середовищі. Самиці відкладають ікру, це яйцеклітини із запасом поживних речовин, а самець виділяє на ікру сім'яну рідину, яка містить сперматозоїди, що запліднюють яйцеклітини. У запліднених ікринках розвиваються ембріони і утворюються личинки. У жаб вони називаються пуголовки. Пуголовок має всі ознаки риб. Не має кінцівок, плаває за рахунок хвоста, дихає зябрами. Живляться вони, шкрібаючи водорості з різних водних предметів. Поступово в пуголовка розвиваються кінцівки, формуються легені, розсмоктується хвіст, і він перетворюється на дорослу жабу. Таке перетворення називають метаморфозом. Розглянемо поетапність, тобто життєвий цикл амфібій, але на англійській мові. Ось так відбувається перший етап, другий, третій, четвертий і п'ятий. Узагальнимо. Земноводні або амфібії найменший за кількістю видів, близько 6 тисяч клас наземних хребетних. В Україні мешкає 20 видів. У процесі еволюції стали першими наземними хребетними. Це перші наземні хребетні, котрі зберігають тісний зв'язок з водним середовищем. Розмножуються у воді. У частини видів, зокрема поширеної в Карпатах саламандри, відомі яйця живородіння. У процесі індивідуального розвитку земноводні проходять стадію водної личинки, що дихає зябрами. У дорослих, окрім легень, як додаткового органу дихання використовується шкіра, вкрита слизом, що також засвідчує їхній тісний зв'язок з вологим середовищем. Домашнє завдання – опрацювати тему амфібії. Надіюсь, що вам було цікаво. До зустрічі на ще одному уроці по темі амфібії. Бувайте!